Вітаю! Мене звати Олександр Слобожан. Я виконавчий директор Асоціації міст України, Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування. Законодавство України гарантує забезпечення рівних прав та можливостей для жінок і чоловіків у всіх сферах та на всіх рівнях. Але на практиці це не завжди так. Підприємниці частіше мають долати додаткові перешкоди та ризики, виборювати доступ до кредитів та фінансування. До того ж, на жінках часто лежить непропорційна частка хатньої праці. Пандемія COVID-19 також непропорційно вплинула на підприємниць. Вона вдарила по роздрібній торгівлі, готелях, ресторанах і кафе, сектору надання медичних та доглядових послуг. Це ті сектори, де працює найбільше жінок. Жінки складають близько половини населення України. Якщо вони не реалізовують свій підприємницький потенціал сповна, то вся громада недоотримує вигоду. Жіночий бізнес створює нові робочі місця та сплачує податки до місцевого бюджету, розв'язує соціальні проблеми. Підприємниці стають новим взірцем, рольовими моделями для дівчат. Асоціація міст України в рамках проєкту «Проміс», що реалізується спільно з Федерацією канадських муніципалітетів за фінансової підтримки уряду Канади, упродовж кількох років впроваджувала в громадах пілотні проєкти, так звані гендерні ініціативи, які сприяли жіночому підприємництву. Ми можемо та маємо розвивати жіноче підприємництво. І як це робити, ви дізнаєтеся в цьому курсі.